Так. Можете на листочку описати, що для вас означає ця фігура, з чим пов'язана, з якими травмами чи досвідом. Це перша карточка, хто вибрав закритою, це друга карточка, це третя. І зображуємо фігурою. Я, наприклад, хочу взяти трикутником, намалювати. У мене це агресія, страх. Також вже друга партія карточки. Тоже в закритій формі вибираємо з 1 до 3, можете вже загадати. Це перша, це друга, це третя. Хто вибрав першу карточку, ось така карточка. Хто вибрав другу карточку, така карточка. Хто вибрав третю карточку, така карточка. І подивилися, виписали, що вона для вас означає, і зображуємо фігурою. Я, наприклад, хочу колом зобразити. Фігури можуть пересікатися, можуть бути окремо. Тепер третій раз. Теж думаємо над своїми комплексами, страхами, виявляємо їх за допомогою метафоричних карток. Це перша карточка, це друга карточка, це третя карточка. Хто вибрав першу карточку? Така картинка. Хто вибрав другу карточку? Така картинка. Хто вибрав третю карточку? Така. Подивилися, проаналізували, записали. Запис буде в YouTube каналі, хто дивиться. І зображуємо фігуру, якої хочеться. Я, наприклад, хочу зобразити серце. І ще раз виберемо картки, теж закритою. Я викладаю карточки. Це перша карточка, це друга карточка, це третя карточка.
Хто вибрав першу карточку? Така картинка. Хто вибрав другу карточку? Така картинка. І хто вибрав третю карточку? Записуємо на аркуші, аналізуємо, з чим зв'язана ця карточка. Даю пару хвилин, щоб ви подивилися, вибрали. І зображуємо фігурою. Я хочу, наприклад, квадратом, бо я вибираю теж з вами карточку, тільки не говорю яку. Фігура може бути хаотично, довільно. Якось так. І останній раз, п'ятий раз, вибираємо картки. Тільки це будуть вже картки незвичайні. Це будуть слова. Коли ви описали на аркуші карточку, вам треба оці всі думки, які ви виписали на аркуші, зв'язати одним словом. Зараз це слово я вам викладу. Так, вибираємо одну від п'яти. Так. Хто вибрав першу, випала карточка сумно, грустно. Хто вибрав другу – боляче. Хто вибрав третій – восторг. Хто вибрав четверту – не хочу. Хто вибрав п'яту – обідно. У мене випала карточка боляче. Боляче хочу зобразити такою трикутником. Пов'язую з цим в голові чи на аркуші паперу. Ще раз подивіться. Перше – грустно, друге – больно, третє – захват, восторг, четверте – не хочу і п'яте – обідно, образливо. Після того, як ми зобразили наші фігури, ми за допомогою нейролінії їх розтворяємо, щоб вони потерялися взагалі на фоні. Починаємо проводити, як нам захочеться. Стараємося розтворити весь наш негатив. Якщо у вас позитивні слова, то все одно розтворяємо наші фігурки. У мене теж хороша карточка випала. Лінії не можуть бути у всіх ідеальними, тому що хтось, може, малює вперше.
І розтворяємо ці фігурами такими нашими лініями. Це свого роду така арт-терапія. Мені начебто легше стало. Чим більше нейроліній, тим краще. І округлюємо. Як округлювати нейролінії, ви можете перейти на мій канал за допомогою шапки профіля і подивитися. Поки ми все округляємо, ми думаємо, що нам приходить в голову. Я молодий спеціаліст нейрографіки, у мене не так ідеально все проходить, я ще сертифікат не отримала, я ще навчаюсь, але знання базові маю. Практикуюся на вас проводити. За освітою я психолог, я трансляцію не бачу, хто там що пише, задає питання, вибачайте, не відповім, відповім на YouTube каналі. Під цим відео можете задавати запитання. Слідкуємо за своїм станом, що з нами відбувається, які думки. Мені аж легше трохи стало, коли я вже пропрацювала. Фігури наші розтворюємо в нейролініях. Щедро додаємо нейролінії, не жаліємо. Запис буде. Запис ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. Кому цікаво, переходьте до мене на сторінку і підписуйтесь на YouTube канал. В кого не виходять нейролінії, скругляти нічого страшного. Будете малювати постійно, рука наб'ється і буде все виходити. У мене теж не геть ідеально виходить.
Що ви там не замітили, не все скруглили, нічого страшного. Бажано все скруглити. Буває таке, що немає бажання округляти. Ну, нічого страшного, можна відпочити, полежати, зробити глибокий вдох, видох і доокруглити. Головне діяти певної інструкції, яку я даю. Зараз округляємо наші нейролінії, які ми намалювали, які в нас пересіклися. Якщо хтось пише якісь питання, я нічого не бачу, я знімаю собі. І, на жаль, відповісти не можу. Можна взяти менший формат. У мене А4, ви можете взяти А5. Якщо ви не любите геть так сильно вимальовувати і любите все бистро-бистро. Да, буде ефект менший, але він буде. Гарні такі фігури в мене вийшли, коли я все скруглила. Були каляки-маляки. Треба буде собі купляти кнопочний телефон, щоб відповідати на дзвінки. А цей залишити для інтернет-справ. Поки ми все скругляємо, ми стараємося дихати, думати про нашу проблему. І коли ви внесли нейролінії, все округлили, і вам показало, що це достатньо, що ви округлили. Буває таке, що не замітили, можна повернутися округлити. Ми починаємо стилізувати наш фон, додати додаткові такі нейролінії. Дивитися, чи утворились у нас якісь ресурси, нові можливості. Якщо ваш мозок побачив утворені ресурси, ви їх закругляєте. Ось я побачила якесь коло. Добавляю. Ці ресурси можна називати. Для мене це мої ресурси, те, що в голову приходять. Ви можете підписувати, називати. Ну, шукаємо. Тут якесь коло утворилося, теж хочеться його додати.
Тут не побачила, не округлила. Так, шукаємо, де ще утворились якісь кола, ресурси. Та й додаю. Це може бути не обов'язково кола, це може бути якісь квадрати, трикутники. Ну, частіше зустрічаються кола. Нібито все. Переходжу до кольору. Розфарбовуємо потоками. Обов'язково олівцями, можна маркерами. Ну, олівцями краще. І вношу колір потоками. Не менше двох сегментів. Білий колір теж є кольором. Кольори вибираємо довільно, інтуїтивно, які нам хочеться. Якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, то ви зможете подивитися в записі цей майстер-клас. YouTube є в профілі. Теж додаємо кольори довільно, які нам хочуться, під настрій. Активацію нейронного контуру ми не робили. Поки попробували без нейронного контуру, до яких в кінці ми думок дійдемо. Так, фіолетовий захотілося внести колір. Малювати не потрібно вміти, щоб малювати цю техніку. Так.
Кольори можуть друг друга теж накладатися. Через те я і завжди кажу, що малюємо олівцями, тому що кольори можуть один на одного налягати. Слідкуємо за станом, які емоції приходять. Дихаємо. Щоб я не додавала люмінесцентні кольори, я їх дуже обожнюю. Так, після того, як ви внесли колір, ми їх фіксуємо лініями поля. Для цього потрібно товстий маркер, якщо нема, то можна тоненьким навести декілька разів. Лінії поля не менше двох, але можна більше. Проводимо або по існуючій лінії, або нову. У мене якось так, по існуючій майже вийшло. Теж округляємо. Щоб не було гострих кутів. Слідкуємо за своїм станом, які думки до нас приходять. Думки, які там. Теж їх записуємо на аркуші і аналізуємо. Ну, навіть після цього малювання нейромалювання, такої нейроарт-терапії, стан все одно зміниться в кращу сторону. Нехай навіть ви не відчуєте, що в вашому тілі може це казатися, навіть якщо ви не прислухались до свого тіла, ви все одно відчуєте якесь навіть полегшення від цієї методики. Можна домальовувати нейролінії.
Так, коли ми округлили гострі кінці, які утворилися, фіксуємо фігуру, яка на нас дивиться, яку ми хочемо зафіксувати. Фігура може бути існуюча, може бути набута. Я хочу зафіксувати цей квадрат, зробити фігуру фіксації. Хоча спочатку хотіла зробити серце, але мені приглянувся цей квадрат. Теж округляємо. Після того, як виділили фігуру фіксації, доводимо до естетичності наш малюнок. Це можуть додавання нейролінії, внесення кольору. Наприклад, квадрат я хочу виділити кольором фіолетовим. Тобто виділяємо нашу фігуру фіксації. Докругляємо гострі кути, так коли ми не скруглили. Доводимо нашу роботу до естетичного задоволення. Можна додати декілька нейроліній. Вже в мене не малюнок. Маркер. Ой, я наче аж горіть почала після цього малюнка. Вже пішла рефлексія. Закругляємо. І після цього, як ви намалювали, вам малюнок подобається, його можна малювати декілька годин до завершення. Ви можете зробити активацію нейронного контура і дізнатися, які думки у вас прийшли. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь і діліться своїм враженням. Всім пока!